Будь-який виробник озброєння, він любить подати аналоговнєтність. Ну, в сенсі, наші вироби найкращі в світі, ми захватили ринок, все там, як там, ми зах... як там, переходи на сторону зла, у нас печенька, так всі люблять себе позиціонувати. Просто росіяни, вони аж занадто перестаралися з аналоговнєтністю, за що почали розплачуватися втратою позицій ще до лютого дві тисячі двадцять другого року. Але інша справа, ну, з іншої сторони, ну, виходить зараз справді, якщо брати сегмент саме таких класичних розвідувально-ударних Б П Л А, байрактароподібних, то насправді США, Китай і Туреччина між собою ділять ринок. Тобто сказати, що одна Туреччина там домінує, несправедливо, але і з іншої сторони можна сказати, що Туреччина з однієї сторони, Китай з іншої сторони поступово з'їдають ту нішу, яку раніше займали американці, ну тому що їхні там ріпери, інші розвідувально-ударні дрони, вони дико дорогі. Там по п'ятдесят мільйонів доларів за штуку ніхто не хоче платити, ніхто не хоче, особливо арабські країни. Тому от якось так, так поступово, поступово, поступово. Ну, звісно, Китай, то він поки що має ще левову частку, але, ну, але ще навіть, до речі, певний парадокс виходить, що Китай намагається брати під себе Близький Схід, той час як Туреччина взагалі-то бере під себе Європу.